На засідання шістдесят четвертої сесії прибуло вісімнадцять депутатів. Згідно регламенту, сесія вважається правочинною. Відповідно до указу Президента України за особисту мужність і самовіддані дії, виявлені в захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, вірність військовій присязі, орденом за мужність третього ступеню, на жаль, посмертно нагороджено трьох наших земляків: солдата Розгона Івана Васильовича із Борушківець, старшого солдата Бульбака Дмитра Андрійовича з Пединок та Домбровського Максима Володимировича з Любара. До нагородження запрошується командир відділення молодший сержант Лукавецький Юрій.
Нагороду отримує мати Тетяна Іванівна. Прийміть слова вдячності, співчуття, низький уклін героя, який до останнього подиху боровся за нашу незалежність. Живіть у пам'яті про вашого сина, адже дійсно сьогодні наші хлопці стоять не за себе, за всіх нас. Вони віддають найдорожче, що в них є, своє життя, своїх рідних, за своїх близьких. Слава Україні! Указом Президента України від двадцять четвертого листопада двадцять четвертого року сімсот вісімдесят сім орденом за мужність третього ступеня посмертно нагороджений солдат Домбровський Максим Володимирович, дев'яностого року народження, призваний на військову службу по мобілізації двадцять четвертого нуль сьомого двадцять четвертого року. Нагороду отримує Володимир Йосипович і діти Мирослав, Вероніка. Прийміть слова вдячності і співчуття. Низький уклін за вашого героя. Указом Президента України від вісімнадцятого листопада двадцять четвертого року номер сімсот сімдесят орденом за мужність третього ступеня посмертно нагороджений солдат Розгон Іван Васильович, тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року народження, призваний на військову службу по мобілізації. Нагороду отримує дружина Ольга Сергіївна. Прийміть слова вдячності і співчуття. Низький уклін за мужнього героя. Слава Україні!
Хочу подякувати, що ви сьогодні прийшли, зуміли прийти точніше. Ну, багато не, не прийшло, мова у них другі питання. На даний час у нас молода організація, ми представляємо інтереси ветеранів. По поводу, перше питання, по поводу землі, друге питання, по поводу без позачергових квартир для родин загиблих. І в третьому питанні багато дуже запитань до депутатського корпусу.
Любарщини. Е, перше запитання я хотів би, ну, його немає. О, Кришталь Володимир. І друге до Черня. Це я хочу, щоб ви записали і на даний час, там, з понеділка, коли кінчиться свята, їх визвати і щоб вони поспілкувалися. Можливість є така чи ні?
Ну, депутатів визвати неможливо, вони виконують, об- але ми їм обов'язково передамо протокольно все, що будуть запитання.
Ні, ну то ми ж тут взялися якісь виконувати обов'язки, ви, люди так само і то прийшли ж. У кожного свої якісь питання ж є, то той город, той вигород, той ще щось.
Всі запитання, які будуть озвучені до депутатів, їм будуть обов'язково доведені.
Дякую. Перше запитання до депутатського корпусу. Скільки в кого є депутатів земель? Не гарно дивіться.
Я дай, дай.
А вам гарно забрати землі запасу, які ви сьогодні на даний час позабирали всі, отут що присутні.
Розказуйте. У нас є для цього є наш земельний відділ, де Микола Володимирович? Він вам, він вам зараз пояснить, хто що забрав.
Та який раді Бога, ну нащо ці анекдоти розказувати, люди добрі? Василь Васильович.
Так, ми, ми, Микола, почекайте.
Ні-ні-ні, я не почекаю.
Не перебивай.
Я сорок сім років трав проробив.
Не перебивай. Не перебивай.
І в мене дуля з маком є, а некоторі понабирали. То що, я не маю права?
То то почекайте, давайте з того починати.
Хто некоторі?
Він правду каже, я його буду підтримувати.
А то на, під час військового стану не
Ви хто некоторі? Хто?
Мовч, мовчи.
можна взяти.
Хто некоторі?
По поводу землі.
Все.
Ви знаєте всі, що замовлена інвентаризація земель по всіх населених пунктах. Тільки завершиться військовий стан, жоден депутат не буде проти, щоб всі там землі віддати учасникам бойових дій. Тут немає жодного депутата, який сказав би, що земля учасникам бойових дій не буде надаватися.
В даний час сьогодні відбулася сесія, о, на якій прийнято багато незаконних рішень. О, ми їх блокували, є відео, о, але ну, багато хто на нас не звертав на даний час уваги. Але ми все одно будемо добиватися до того, щоб ми тут не остання, як та буква в алфавіті, ми будемо ходити, добивати за своє. За земельну частку ми добивалися. За друге питання, щоб позачергово дати квартири загиблим героям. Вони сказали, що це на область. Треба, дякувати області, на даний час у нас є там люди, будемо звертатися до них. Дуже багато запитань по других питаннях по лікарні, багато запитань по селищних громадах, які ну, невчасно подали документи і зараз цю землю забирають їх під пастбища, яких на даний час в селах корів нема. Фермерські господарства на цю землю давно положили око, вони роблять незаконно так. Тут зараз на одинадцять місяців дали, нема корів, значить що? Незаконне використання, тоді її забирають під е, законне використання, засівають, е, сіють, ну, все те, що їм вигодно. Будемо це теж так само присікати і блокувати, але е, тримаємось дружньо. Мої побратими приїхали, благодаря Людей, людям Житомира, області, о, нашій організації, небайдужих людей. Ми сьогодні тут на місці. Хай вони чують, що ми тут не одні.